Тернопільська святиня Зарваниця гостинно зустріла закарпатських вірян. Кожного року після свята Успіння Пресвятої Богородиці сюди з'їжджаються з усіх куточків Закарпаття. Закарпатці відрізняються багатонаціональністю та під час паломництва до святині об'єднані як ніколи.
Румунські греко-католики приходять тут у Зарваницю на це місце паломництва, всеукраїнського паломництва кожного року. А для Мукачівської греко-католицької єпархії це раз у два, два роки буває таке паломництво для, для всіх вірників нашої єпархії.
Тут почуваєш себе таким свободним, таким без ніяких забот, про все забуваєш, бо тут є на святій землі.
У Зарваниці розташований комплекс храмів, капличок та інших релігійних споруд. Це місце славиться цілющою водою та чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Якщо в минулі роки віряни приїздили просити за себе та родину, то зараз всі моляться за Україну.
Наші вірники прийшли молитися за мир на Україні, молитися за мир у своїх сім'ях, за тих, які зараз є найбільш загрожені там на Сході, які обороняють нашу державу.
Так звана прощена служба або хресна дорога дає можливість пройти тими символічними зупинками, якими йшов Ісус Христос, несучи свій хрест на Голгофу. Більше тисячі закарпатців із запаленими свічками та молитвами рушили Зарваницею. Зупиняючись на кожній станції хресної дороги, священнослужителі розповідали про страждання Христа. Вночі провели всеночну службу. Мукачівська греко-католицька єпархія подарувала Зарваниці ікону Теодора Ромжі, єпископа-мученика.
І ми принесли його ікону і з мощами тут, на це місце, і вночі було то чування при також цій іконі, що, кажемо так, символічно блажений Теодор з нами робить це паломництво на це місце.
В неділю зранку провели велику службу Божу, після якої бажаючі за традицією занурились до купелі із святою водою. Закарпатці, які повернулися із прощі, вже чекають наступного року, аби поїхати знову.